Вітаю вас на каналі AgroNova. Мене звати Леонід Центило, я директор, засновник підприємства «Агрофірма Колос» тут на Київщині, доктор сільськогосподарських наук, професор кафедри землеробства, член-кореспондент Національної академії аграрних наук. Будучи одним із спікерів даного каналу, готовий ділитися з вами своїми знаннями, своїми дослідженнями і адаптацію цих досліджень відповідно у ваше виробництво. AgroNova – це не просто канал. AgroNova – це спільнота людей-однодумців, які хочуть змінити свій підхід до сучасного сільськогосподарського виробництва. Ми будемо разом з вами досліджувати технології, ми будемо надавати вам результати цих досліджень і спільно втілювати їх з вами в життя. Органічне землеробство – це стиль життя. AgroNova допоможе вам відійти від сировинної моделі і прийти в світ цивілізованих безпечних продуктів. Підписуйтесь, ставте лайк. До зустрічі на нашому каналі.